Доброго дня! Знову з вами я, Галина, і канал "Вийти заміж за Італійця". Сьогодні нове відео. Будемо трошечки говорити ще про їхню кухню. Я вже давно не показувала рецептів. Сьогодні знову покажу один простенький. Так що дивіться далі. Сьогодні покажу саму просту пасту, як робити. Макарони з помідорками такими маленькими. Це саме просте, що можна, може бути, і саме е, смачне. Так, беремо помідорки, я їх помила, нарізаємо на кусочки, такі, на, на двоє можна, тому що вони малесенькі. І зараз на сковорідку. Так, на сковорідку. Спочатку я трошки чесничку, два зубчика чесничку е, з олійкою. І нехай чуть-чуть піджариться, прирум'яниться, а потім помідорки туди. І це все, що треба зробити. Вони пустять сок свій, потім змішати з макаронами. Ми сьогодні ще будемо додавати трошки копченої моцарели, це провола. А можна і без того, воно вже буде дуже смачне. Ось так, дівчатка, чуть-чуть піджарився чесничок. Не треба, щоб він був згорівший, коричневий. І тепер туди отак помідорки. І вони трошечки мають піджаритись, щоб не сильно, щоб вони аж такі були напівсирі майже. Щоб було чути е, помідор, а не було чути горівше або олію. Помідор і чеснок, щоб було чути його. Цей вкус. Отак, зараз трошечки цей, почекаємо, і буде готово. Сама проста паста, яка може бути, і сама смачна. Для деяких людей вони можуть їсти цю пасту по три рази, по чотири в тиждень, і їм не надоїдає вона. Ми робимо не дуже часто, але теж любимо. Так що так, дівчатка, такі в них бувають рецепти, дуже легкі і дуже смачні. Ось такі, дівчатка, бачите, вони готові вже. Не пройшло навіть п'ять минут, тут дві-три минутки вони пожарились. І хватить. Так що, отак, пробуйте, може, вам сподобається. Ми робимо за такими, нам подобається з довгими макаронами. Такі, бачите, теж саме більше ми їх використовуємо. Хоча їх треба, може, і з іншими робити, але нам подобається так, то ми робимо і з цими.
Так що так, зараз перемішаємо потім все разом і буде смакота. Я вже вкинула сюди в помідорки цю моцарелу копчену. Ну, я повторюю, як вже казала, що в основному вони роблять без цього. Сама проста паста — це без моцарели. Оце тільки помідорки, чеснок і все. Помодоріні в них називається. І пасту сюди потім гарячу, і все готово. Сипаємо пасту, ми від води освободили. І сюди. Тепер перемішувати. А mio marito un po', мій чоловік трошки з запізненням. Ось так перемішали і все, і в тарілочку. Ням-ням. Смакота. Всім смачного. Ось таке виходить блюдо в тарілці. Можна і не посипати сиром, е, пармезаном, можна посипати, як хто хоче, тому що тут вже є ця моцарелла. Можна просто з моцареллою робити. У нас копчена, можна з простою навіть додати, а можна не додати. Просто помідорки і все, я вже казала це. От. Ось так. Смачного всім. Так, дівчатка, сьогодні хочу ще вам розказати про... Мене просили у коментах, знають, хто це просив, про те, скільки ми грошей тратимо тут в Італії на оплату комунальних послуг. Ну, я розкажу ще на покупки, скільки ми тратимо. Це тільки на продукти, можу сказати, тому що на одежу не тратиться ж кожен місяць, тільки коли там потрібно щось, або є охота щось купити, то йдеш. У мене ось такий холодильник, бачите, <laughs> теж заліплений. Це мій чоловік дуже сильно любить це збирати. Я не, не сильно е, мені таке подобається, але раз йому подобається, то хай буде. Я не сильно, ну, сувеніри з, там, з різних країн, хай буде. Мені не естетично воно, але ж нічого. Е, то хочу розказати вам трошки про, про ціни на, на все, як воно, як ми платимо. Е, так, е, болети, це, ну, болети це по нашому квитанції.
І так, ми на, на продукти, нас двоє живе, дві людини, я і мій чоловік, то ми в місяць тратимо десь чотириста-чотириста п'ятдесят євро тільки на продукти. От, а остальне все там, ну, заправить машину, бензин, страховка на машину раз у рік платиться. І теж в кого яка страховка. Тому що є такі, що там почали тільки водити машину, то у них платиться більше набагато. Які новічки, то набагато більше платиться за страховку. От, там більше тисячі, півтори тисячі може. Потім вже з кожним роком воно менше і менше. Набираєшся опиту у цьому водінні машини, і тобі дають якісь там, ну, бонуси, пункти, і воно тобі це діє на цю, на страховку. Але обов'язкова вона тут страховка ця, от, ти без неї не можеш нікуди. Її обов'язково треба платити. У мене чоловік, він багато років вже платив шістсот, там сімсот, а зараз е, купив машину, був, що там ще від, залежить від, від машини, там який мотор, який не мотор, ну я там не розуміюся сильно, то йому трошки повисили, там вісімсот чимось він платить ту страховку. От, а є такі, що платять і менше, є і шістсот, це в рік. От. Ну і бензин кожен день там заправляєш, це вже таке ремонт машини, як щось ламається, це ще гроші йдуть. От. І є інші, там треба проходити, ну, і ті, типу як техосмотр, там ще є в рік якісь там інші ці платежі за машину. Так що вважайте, що це велика сума виходить. От, тепер ми платимо, мусор платимо раз у рік, там у нас виходить триста з чимось десь євро до чотирьохсот за рік. Платиться раз у рік, приходить тобі квитанція. От, а інші квитанції то приходять раз у два місяці, деяка може раз у три місяці прийти, тобі засчитають, засчитують на три місяці. От. Ну, зараз теж все дуже повисилось і приходять високі дуже ці квитанції. Ось у мене є, бачите, сто, сто дев'яносто один п'ятдесят один.
Квитанція, це за світло прийшла за два місяці. Ну, ви представте. Е, А ще за, прийде за газ, там може менше прийти. Ну, за світло це прийшла за літні місяці, там був включений кондиціонер, то трохи більше прийшло. Е, В такі місяці приходить менше. А от е, зараз е, зима почнеться, то там теж і отоплення, і е, то також буде, будуть платежі високі. Ну, а літом мусиш включати кондиціонер, тому що жара невиносима і кругом вона, не тільки тут. Ех, Так що, виходить, вважайте, що якщо на продукти тільки чотириста-чотириста п'ятдесят, тепер ось одна тільки квитанція майже двісті євро. Е, От у нас тут е, сто сорок п'ять було за саму, за саму, за сам, саме світло. От, потім ще додали там якісь за транспорт, е, то сьо. От. І бонус, соціальний бонус нам насчитали тут. Мінус двадцять три, то вийшло сто дев'яносто один. А якби ще не бонус, то б було більше двохсот. Е, Так що, дівчата, а зарплата, то у мене в чоловіка не дуже висока зарплата. От, е, то виходить, десь, якщо при- прийдуть всі болети в один місяць, виходить, десь около, около тисячі, може, може трошки менше. Платити тільки за це все. От, представте. І ну, той місяць, що ти не платиш, ти там можеш зекономити, так, і собі додати в цьому місяці, що треба платити. Але все рівно за телебачення теж платиться, там вони кожен місяць потрошки на- насчитують. Е, Не знаю, по скільки там в рік, то теж. Ну тут і за воздух, за воду так само платимо, а воду треба купляти в бутилках, тому що ту воду з крана теж пити не можна, то це виходить двойну плату за воду ми платимо. Тому що таку питну ми платимо, крім тої гарячої, цей, а потім ще треба купляти додатково ту воду. Ну, ось так е, приблизно. Так що, а ще другі, другі покупки є екстра, екстра і, ну, не знаю, дівчата, самі судіть, чи це мало. Майже вся зарплата <laughs> йде на платежі. Якщо ти ніякого більш доходу не маєш, то Важко збирати щось, так само живучи в Італії. Е, ясне діло, якщо в тебе там три тисячі зарплата, то ти ще можеш. Ну тут у, наш, у нашому регіоні таких зарплат немає. У нас тут е, від тисячі і півтори, там тисяча шістсот, тисяч, від тисячі, от якщо на, на державній роботі, то, а якщо ти там робиш на якійсь такій роботі, якимось, от як наші там, допустим, жінки, там і вісімсот, і сімсот, і п'ятсот можна заробляти. От, а хто, хто на соціальних цих виплатах, то там теж триста-чотириста євро. А, а, а ці прийдуть такі високі квитанції, попробуй оплати. Так що в Італії от, е, не дуже жити легко на, на одну зарплату, допустим, і навіть якщо це ми, ми двоє нас, дві людини. А ви собі представте, якщо є сім'я, там двоє діток ще чи троє, а дітям треба набагато більше ще всього. І якщо працює один батько, вони не вкладаються ні в що. Ну, от якщо якісь там родичі, може, допомагають, батьки, ну, простої зарплати не вистачає. От такий сьогодні в нас розказик про зарплати і про платежі. Так що всім дякую за перегляди, дякую, що ви зі мною. От, і до слідуючих відео.